Вітаю вас, шановні друзі! Ви на каналі Футбол 3. Українська прем'єр-ліга, 16-й тур. Матч закриття цього туру. ФК Львів приймає Минай. Друзі, таке буває дуже рідко, зізнаюсь вам. Але сьогодні я впевнений на 100%. Перемога ФК Львів. На цей результат букмекерська контора Паріматч дає коефіцієнт аж 2,35. Так що можете, не вагаючись, користуватися моєю порадою, ставте та вигравайте, але не забувайте, що ставки – це лише гра. Не забувайте також, що букмекерська контора Паріматч дарує вам 300 гривень фрібет, безкоштовна ставка. Реєструєтесь за посиланням в закріпленому коментарі або в описі, робите депозит від 100 гривень та отримуєте 300 гривень на безкоштовну ставку. Паріматч. Грають вони, виграєте ви. Всім удачі!